Всі кути в нас ідуть пологі, так званим галтельним типом. Галтель — це прям отакий згладжений кут певним радіусом. Чому? Я бачив певних спеціалістів, які монтують трубу під кут 90 градусів, згинаючи її. Ні, ніколи в житті. Поясню чому. Зараз, блін. Деколи фігово, коли пацани все прибирають, так як я їх прошу. Навіть куска труби нема, щоб показати вам. Коротше, от як є труба, з верхня її стінка і нижня. Коли ми перегинаємо на кут 90 градусів, у нас виходить отакий ефект. Тобто нижня стінка перегинається повністю і перекриває прохідність даної труби. І ми стикаємося з тим, що дана підлога тоді не працює. Радіус проходу має бути найменшим, наголошуємо слово найменшим, на такій підлозі 7 градусів. Це критичний варіант, і я завжди рекомендую, щоб ми радіус робили найменший в 10-сантиметровому варіанті виконання. Тоді воно працює якісно. До речі, зразу от можна перевести сюди і дивіться, зверніть увагу, щойно там ми були, там вже в нас просохли повністю стяжки, штроби, вони були зроблені 2-3 дні раніше. І бачите, ми чітко бачимо, як вона просихає. Знизу ще більш інтенсивний колір, а далі світлішає, щоразу світлішає. Тобто починає просихати від верхньої частини і до нижньої. Глибина штроб в нас тут, до речі, 3,5 см. Так багато, але так ефективно, і так потім ми будемо мати нульову можливість, коли у нас електромагнітне поле з наших кабелів буде просвічувати колір того декоративу, який буде поверху, і акцентувати увагу, що там десь якісь майстри не допиляли штроби. Отак буває теж.